Так, Колян і Ізольда Філіпповна, от я все думаю, а чого ви просто так у мене стоїте? А? А давайте ви мені за це платить будете. Давайте, як вам мысль? А? Нравится? Плати. Не нравится? Ще більше плати. За все плати. Стоїш? Плати. Пішов, от куди ти пішов, Колян? Спочатку заплати, потім іди. Поняв? За що б з них іще содрать? А сейчас, а напомніть мені, а чого ви вообще сюди явились? Работать? О, <laughs> так хочете на мене работать? Плати. А що я вам платить должен? Ну, мені це не нравится, я це не люблю. Да я за то, щоб позволить вам мені платить, я за вас вообще втридорога брать буду. Понятно? Так же це работает, Дональде Фредовичу?
Трамп объявил о введении взаимных пошлин против всех стран мира. Президент США Дональд Трамп ввел взаимные пошлины для стран по всему миру. Он назвал этот указ декларацией экономической независимости. Базовый таможенный тариф для всех стран, которые поставляют товары в США, составит 10%, а для отдельных стран будут введены более высокие тарифы. России в этом списке нет.
Про Росію особливо приятно чуть. Вона увійшла в перелік небагатьох, як правило, повністю долбанутих стран, яких цей дамоклов меч оминув. Ну, видимо, у Трампа до неї ніяких претензій нема, вона все правильно делає. Вона нічого поганого Америці не зробила, за що її наказувати, да? А всі остальні, божечки, слушайте, якими вони оказались сволочами. Да вони всю жизнь за счет Америки жили, об'їдали її. І от тепер прийшло время віддавати долги.
В своей речи Трамп заявил, что США покрывали бюджетный дефицит Канады, Мексики и многих других стран, но теперь прекращают делать это. По его мнению, американцы заботятся обо всем мире, платят за их вооруженные силы, платят за все, что они должны платить. А когда это прекращается, те расстраиваются.
А ви думали, я шутив? Ні, на самом деле я-то якраз пошутив, коли оцю от шутку про иждивенцев придумав. А потім поліз, почитав цитату Трампа і офигел, наскільки я угадав. Тільки у мене це шутка іронічна була. А Трамп, він же ніфіга не шутить. Він такий злопам'ятний, він сів і отакий список даже чіткий накидав усіх своїх должників, кого вони кормили, поїли, одівали, захищали і нянчили.
Судя по таблице, представленной Трампом, размер взаимных тарифов для Китая составит 34%, для стран ЕС 20%, для Швейцарии 31%, для Вьетнама 46%, для Тайваня 32%, для Японии 24%, для Казахстана 27%.
При цьому ми отримали символічну десятку. І це один з тих небагатьох моментів, коли реально радує, що ми цим неадекватам толком нічого і не поставляли. І ну його нафіг. Ідіть от лучше свій Китай корміть, защищайте його, він вам за це тепер платить, мстіть їм, короче. А уровень мсті оказався там такий, що, ну, як-то так оказалось, що США — це якась, ну, сама обіжена страна на планеті, яку всі чмирили, уніжали, і от прийшло її время.
На всіх отигратися.
Трамп объявил торговую войну всему миру. США в панике. Биржевой обвал на триллионы долларов. Дональд Трамп с большим пафосом и помпой объявил о введении новых взаимных таможенных пошлин для импорта в США товаров из практически всех стран мира. Трамп назвал свой указ о пошлинах декларацией экономической независимости.
Ну, ви тепер вже самі бачите, як США тяготить оцей статус мирового лідера, як вони навязчиво питаються його позбутись. Як який-то нерадивий менеджер, який ходить по фірмі і для того, щоб уволитися, всіх нахрен посилає, до всіх задирається. Просто для того, щоб уволитися, без виходного пособия, як вода. А якщо при цьому ще й в морду схлопоче, це взагалі топчик буде. Ну от ви зустрічали коли-небудь таких людей? Я теж перший раз таких изощренных мазохістів бачу, які ще й при цьому уверені, що ну що-що, ну по морді ж вони точно не получать. Ну їх то за що?
Наблюдатели уже расценили этот шаг Трампа как объявление штатами мировой торговой войны. В ЕС уже заявили, что разрабатывают пакет ответных мер против американского экспорта. В ответ министр финансов США призвал пострадавшие от новых тарифов Трампа страны откинуться на спинку кресла и не принимать ответных мер.
В смысле ответных? Це ж ви, типа, всім ответили на їхні недружественні действия. От эти пошлины ваші, вони ж там даже в первой новості, вони названі взаимными пошлинами, взаимными. А сейчас ви призиваєте всіх не отвечать на вот этот ваш беспредел, де вообще логіка? Її всі третій день уже шукають і не можуть понять, откуда ці малохольні взяли такі драконовські цифри вообще. Ні, всі знають, що Трамп і логіка, вони там враги з детства. Ну, яке то ж об'яснення цьому всьому бреду? Ну, должно ж бути, ну, хоч яке-то.
Тарифная война Трампа. Торговое представительство США объяснило формулу, по которой разрабатывались новые пошлины. Формула предусматривает деление положительного торгового баланса страны с США на общий объем ее экспорта по данным Бюро переписи населения США за 2024 год. Затем полученное значение делят на два.
Ви що-то поняли? Даже не питайтесь. Не надо. Я вам даже так скажу, що нічого не понявши, ви тут же стаєте вровень з усіма ведущими мировими економістами, які теж не поняли. Що от яку таку дрімучу неосвіченість треба иметь, щоб разницю в експорті і імпорті просто взяти його так пересчитати на пошлины, тупо поділивши на 2. А що на 2, а не на 100 500? Ні, ну просто на 2 так цифра більша. Да, яка ще лучше показує, як весь мир ту бідну нещасну Америку об'їдає.
CNN объяснил, как администрация Трампа рассчитала взаимные, взаимные в кавычках, тарифы на примере Вьетнама. По утверждению Трампа, Вьетнам ввел 90% тариф на американские товары и, следовательно, получит ответный тариф в размере 46%. В 2024 году Вьетнам продал в США товаров на сумму 136,6 миллиардов долларов. Поскольку американцы хотят покупать такие вещи, как обувь Nike, гораздо больше, чем вьетнамцы хотят покупать такие вещи, как автомобили Ford, США продали Вьетнаму намного меньше. Вьетнам купил у США товаров всего на 13 миллиардов долларов в том же году, пишет CNN. Таким образом, Вьетнам получил торговый профицит в 123,5 миллиардов долларов. Разделив 123,5 миллиардов долларов на 136,6 миллиардов долларов, стоимость экспорта Вьетнама в США, получаем 0,9 или в процентном отношении 90%. В предполагаемом акте «доброты», в кавычках, Трамп почти вдвое сократил эту цифру, что означает, что Вьетнаму теперь придется столкнуться с тарифом всего лишь в 46%.
А він ще й добрий, оказується. А також, ну, В'єтнам уже всією страною. 2 дні в руках з фонарями ходять, шукають, де ті пошліни, блін, де вони, оті 90-процентні, які вони проти США ввели. Де вони? Чого їх Трамп бачить, або ще ніхто не бачить? Ну, не один тільки Трамп, так, якщо чесно. Трамп і пінгвіни, бо вони єдинственні, хто Трампу ніяких вопросів не задає, їх то ви за що?
Трамп ударил пошлинами по необитаемым островам с пингвинами. Группа необитаемых вулканических островов вблизи Антарктиды, покрытых ледниками и заселенных пингвинами, попала под экономический удар в торговой войне президента США Дональда Трампа. Глава Белого дома ввел 10-процентную пошлину на товары с этих территорий. Речь идет о необитаемом архипелаге в южной части Индийского океана, состоящем из двух основных островов Херд и Макдональд, принадлежит Австралии.
Так вони перві почали. Ви бачили тих пінгвінів, що вони творять? Сидять такі, понімаєш, собі на яйцях, детенышей висижують. А в Америці, благодаря мудрой політиці Трампа, дефіцит яїць. То нехай платять. Тепер кожне десяте яйце Трампове. Нехай йдуть, висижують на дачу у Трампа, бо воно от що-то собі рішило, що таким образом воно перенесе всі производства в Америку. А заплатять за це самі ж американці. Вам це, кстати, нічого не напоминає? І платитимуть довго, бо ну не йде інвестор в страну, якою рулять намахані неадеквати, які непонятно, що завтра викинуть. Завтра вони підуть со слонами і крокодилами якими-то воювати, з них станеться. А платитиме за це хто?
Торговая политика Трампа ударила по США сильнее всего, Bloomberg. Введение новых пошлин администрацией Дональда Трампа больно ударило по американским активам. Об этом пишет Bloomberg. Фьючерсы на фондовые индексы США упали более чем на 4%. Курс доллара снизился, а доходность десятилетних казначейских облигаций достигла самого низкого уровня с октября. Зато другие экономики пострадали меньше.
Що і требовалось доказать. Назло бабушке отморожу уши. Зато пінгвінів налогами обложу. Нехай вместе з тюленями йдуть і оплачують золоту еру Америки. І, ну, ви, наверное, хочете понять сейчас, а нахіба Трамп вообще творить таку дурню? Так давайте я вас сразу успокою.
Це ще далеко не сама последня його дурня і далеко ще не сама дурнувата. Трамп, як істинний ізоляціоніст, рішив прекратити ведущу роль США в мире. США ж не завжди такими були. Ще яких-то 100 лет назад це була якась, ну, така относительно затрапезна страна. Ну там, велика по території, сильно населена, типа нинішньої Бразилії. Ну, яка якої-то особої там сильної ролі в мировой політиці не грала. А потім її ще й Велика депресія накрила, яка була дійсно великою, дійсно депресією, їй було не до того. І от, видимо, Трамп рішив, що можемо повторити, як діди. Да, Make America на задворки again, з яких вона тако після Второй мировой війни, то якраз благодаря війні. І вилізла, тому що нею управляли умні люди, які, похоже, в Америці закончились. І при такій політиці їм уже голови підняти ніхто, собственно, і не дасть. І я би, знаєте, цьому всьому сильно і не противився б. З учетом того, ну, наскільки несерйозним і ненадіжним союзником може бути США, я би спокійно провів би цього пенсіонера на заслужений отдых. Ну, не тяне він уже на якусь серйозну роботу. Ну, от не тяне. При цьому бреше, юлить, питається по-тихому, що то у кого-то де-то там стащить. За ним глаз да глаз нужен. Ну, коротше, давайте все, забуваємо про США, як про якогось мирового гегемона. Я думаю, Трамп тут управиться, хоча б тут. Він на правильному путі. От тільки скажіть мені таке чесно, а чим це все від путінських планів відрізняється? Так, ну і тепер давайте про найголовніше, мабуть, бо, знаєте, <laughs> ми з вами в цьому місяці теж на роль великого такого гегемона сильно не тягнемо, бо тому що в минулому місяці ми потратились, ну, просто як ніколи. Ну, були серйозні проекти, я вам про них розповідав, і це і по, скажімо так, і по різній такій техніці, яка мала закрити наші позиції на фронті, і автомобільна техніка нас, ну, прям як ніколи, знаєте, підкосила. Ну, це підготовка вже до весняного сезону, тут теж можна зрозуміти. Ну, коротше, і там іще пару проєктів, коротше, заплатили ми з вами ого-го, і трошки так присіли. І от в розрізі цього року, ну, ситуація так собі, я вам скажу. Тобто ми вже і запаси всі проїдаємо. Так що хотілося б вас попросити, давайте активізовуватись. Ну, ви бачите, <laughs> як весь світ нам активно допомагає. Так що, крім нас з вами, в цьому світі, я ж говорив, інших дорослих людей не знайшлось. Давайте допоможемо тим хлопцям, які, ну, це ще хто кому допомагає. Я хотів сказати, допоможемо тим хлопцям, які знаходяться на фронті. Це ще хто кому допомагає, як то кажуть. Ми просто з вами робимо свою роботу і, ну, хоч якось намагаємо, ну, Хоч якось намагаємось. Давайте намагатись краще і сильніше. Давайте донатити на Збройні Сили України, давайте допомагати Збройним силам України, бо так як вони нам і всьому світу допомагають, ви розумієте, це, ну, ні в яке порівняння не йде. Значить, як це зробити? От у вас зараз на екрані два QR-коди. Один із них веде на банку в Монобанкові, другий веде на конверт на Приватбанкові. Це і банка, і конверт 120-го окремого розвідувального полку, який ми з вами взяли під опіку, і на який ми, ну, от в першу чергу, це все, звичайно, і витрачаємо, і багато які проекти ми реально з вами і утримуємо, про що я вам так час від часу розповідаю. Ну, не все ж можу і розповісти, як ви розумієте, але, ну, вже той, хто постійно слідкує за нашою програмою, він це знає і бачить. Значить, от сюди давайте максимально, ну хоча б цей місяць давайте якось підтягнемо, бо він теж почався так дуже і дуже весело по витратам, я вам скажу. Так що давайте активізовуватись. Якщо ці варіанти вам, ну, чимось не подобаються, незручні, будь ласка, в першому прикріпленому коментарі до цього відео і в описі до цього відео є маса описаних інших варіантів, якими всіма можна так само спокійно скористатись, і гірше від того не буде. Значить, там є ті ж такі картки в Приватбанкові, в Монобанкові, є короткі посилання на ці картки, є посилання на банку і на конверт, можна звідти стартанути, як то кажуть. Там ще є PayPal, там ще є Skrill, там є наш Bitcoin гаманець. Біткоїни вже можна кидати, вони, дякуючи мудрій політиці Трампа, теж уже поповзли відчутно вниз, уже вони, ну, меншу цінність, скажімо так, себе представляють, так що ми б на них там більше чогось хорошого купили, поки є така можливість. Значить, крім того, там є наша сторінка на GoFundMe, вона чим хороша, я от постійно звертаю на неї увагу. Якщо ви живете в країні, де, ну, можливо, не бажано зайвий раз показувати всім різко, що ви донатите на Збройні Сили України, будь ласка, туди, там можна робити анонімний платіж, і ніхто й не дізнається, хто заплатив, кому заплатив, як заплатив. Навіть ми це, якщо ви ставите платіж як анонімний, навіть ми не знаємо, від кого надійшли гроші. Той, хто хоче, той себе показує, тому ми ще окремо будемо дякувати. Ну, про то я там пізніше якось розкажу. Значить, єдине зауваження, якщо ви користуєтесь одним із тих варіантів, які під відео, там обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж. Бо багато хто вже там роками підтримує наш проект. Якщо підтримуєте наш проект, пишіть, що то для нашого проекту, там Коляну, Ізольді Філіповні, Коту Василю, там, на що б там їм не було, значить, якщо на Збройні Сили України, так і пишемо: на Збройні Сили України, хлопцям 120-му полку, розвідникам, пині на гроб, пині на пейджер. Ну, як завгодно, щоб ми розрізняли Воєнні військові платежі від тих, які підтримують наш проект. Наш проект, ще раз наголошую, краще всього підтримати, ставши нашим спонсором тут на YouTube. Там кнопочка «Спонсорство», біля кнопки «Підписатись». Сподіваюсь, кнопка «Підписатись» у вас не активна, ви підписані на наш канал. Підпишіться, будь ласка, ну, нам це теж важливо. І просто слідкуйте час від часу, щоб ця підписка не злітала, бо так теж часто трапляється. Ну, а, значить, якщо вам і те, і те не годиться, найкраще, що можна зробити, якщо ви любите наш проект, постійно його дивитеся, станьте нашим партнером на PATREON. Там теж є посилання на PATREON, на ту нашу сторінку, там є мануал, як це все краще зробити. Ви один раз оформили, один раз це зробили, і все, кожен місяць та якась нехай невеличка символічна сума, яку ви там на нас виділяєте, ну, в першу чергу виділивши все, що треба Збройним силам України, ми вам будемо дуже і дуже за це вдячні, за цю ж вашу постійність, за цю вашу таку серійність, скажімо так, за те, що ми відчуваємо, що нас разом нас багато, нас не подолати, як то кажуть. Так що давайте, ставайте нашим партнером на PATREON, скільки б вам там, яку б суму не виділили, все за це будемо дуже вдячні. Головне, що один раз просто це зробіть, один раз, і воно все далі саме автоматично працюватиме далі. Так що давайте в першу чергу допомагаємо Збройним силам України, і в другу, і в третю, і в п'яту, і в десяту. Допомагаємо активно, бо, бачите, війна закінчуватись точно не збирається. А закінчити цю війну можуть тільки Збройні сили України і зробити так, що все буде Україна.